Нові монетки зараз виходять майже кожного тижня, та які з них будуть вигідні, а які краще не лутати. Hamster, WatPoint, Dotcoin та Pixel. Я думаю, що усі чули про Hamster, деякі люди думають, що з нього можна буде забрати мільйони, але це не так. Тому що всі знають, що чим менше людей залутає дроп, тим цінніша буде монетка. А коли дивишся, скільки там набралось людей, то думаєш, ну його на. Тож я думаю, ви розумієте, що на Hamster покладатися не можна. Але є багато інших крутих проєктів, та вони не такі популярні, зараз я про них вам розповім. Dotcoin, ця монета вже вийшла досить давно та може бути на цьому місяці вже лістинг. Також тут не є так багато користувачів, як в Hamster, тож ти можеш непогано так заробити. Далі проект Pixel, він вже вийшов досить так давно та на днях вже може бути лістинг. Він не такий популярний, тому що про нього знає дуже мало людей, але ще не пізно піднятися. А знайти ці всі проекти ви зможете в моєму телеграм-каналі, ссылка буде в коментарях, там майже кожного дня опублікуються нові дропи. А наступний проект з галочкою, все офіційно, коли лістинг невідомо, але я думаю, що десь через місяць, тому що цей проект вийшов вже досить так давно. Що тут потрібно робити? Заходиш в бота, нажимаєш добивати і кожного дня нажимаєш Start Mining і забираєш там токени. Все дуже просто і легко, також тут є безплатна рулетка, крутити її можна кожен день, кожного дня дають дві безплатні спроби. І там потрібно нафармити 10 доларів, щоб вивести. Вивести можна прямо зараз, будь-коли, коли у вас буде 10 доларів. Далі, якщо ви хочете більше крутити цю рулетку, то вам потрібно запрошувати користувачів. За одного користувача дають 500 жетончиків, один прокрут 50 жетончиків. Далі можете подивитися рекламу, і також за одну рекламу вам дадуть один прокрут. Ну, я думаю, тут все зрозуміло, що потрібно фармити, що ні, а краще все фармити, що попадається під руку. А знайти можна такі проекти в моєму телеграм-каналі, ссылка у коментарях.